Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Славні імена». А розпочнемо з події, яка нещодавно відбулася в меморіальному музеї садибі родини Бандерів у Стрию. З нагоди сто п'ятдесятиріччя від заснування наукового товариства імені Шевченка, сто п'ятдесятиріччя від дня народження Івана Боберського та Миколи Міхновського та сто п'ятнадцятиріччя вступу в ен те ша отця Андрія Бандери, двадцять п'ятого квітня у меморіальному музеї садибі родини Бандерів філії Стрийського краєзнавчого музею Верховина пройшов науково-методичний семінар «Війна та музейна справа. Історія і сучасність», у якому взяли участь доктор історичних наук, доцент кафедри олімпійської освіти Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського, дійсний член та голова комісії тіловиховання і спорту імені Івана Боберського наукового товариства імені Шевченка Андрій Сова з доповіддю «Іван Боберський та архівно-музейна справа». Другим доповідачем була Віра Романчак, завідувач музейним відділом Львівського обласного будинку вчителя з доповіддю «Музей Львівського обласного будинку учителя». І третю доповідь виголосив Володимир Ханас, магістр історії, завідувач меморіального музею садиби родини Бандерів у Стрию. Тема виступу була «Фонди меморіального музею садиби родини Бандерів. Джерело до історії роду Бандерів та національно-визвольної боротьби українського народу у двадцятому столітті». В рамках конференції відбулася також презентація видання «Степан Гайдучок тисяча вісімсот дев'яностий — тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Діяльність знаного українського педагога», яке побачило світ у Львові минулого року. Бажаючі мали змогу доєднатися до конференції через Zoom. Отож, чотири потужні постаті видатних українців: Іван Боберський, Микола Міхновський, Степан Гайдучок, Андрій Бандера. Сьогодні ми поговоримо про одну з них Іван Боберський – батько українського тіловиховання. Виховання тіла – це шлях до виховання духа. Це слова Івана Боберського, який був одним з перших в Галичині фахівців у ділянці фізичного виховання і спорту. Професор Львівської академічної гімназії з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки, засновник у тисяча дев'ятсот шостому році Українського спортового кружка, першого осередку розвитку і популяризації спорту в навчальних закладах українців Галичини. Вихователь з числа учнів академічної гімназії, знаних фахівців у ділянці фізичного виховання і спорту, братів Тараса і Петра Франків, Степана Гайдучка, Олександра Тисовського та інших. Організатор інструкторського гуртка з фізичного виховання «Руханки» для випускників учительських семінарій. А ще розробник української спортивної термінології, автор перших українських праць з теорії фізичного виховання і спорту. Ця непересічна людина встигала дуже багато. Він був також головою Українського спортивно-гімнастичного товариства «Сокіл Батько» з тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, учасником і безпосереднім організатором краєвих здвигів у Львові тисяча дев'ятсот одинадцятий — тисяча дев'ятсот чотирнадцятий роки, організатором участі делегації українських соколів у Всесокільському злеті в Празі у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, а також організатором викупу земельної ділянки у Львові для створення українського стадіону «Український город» та запровадження національних комплексних спортивних змагань Запорізьких ігрищ Львів, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. А ще Іван Боберський – ініціатор створення спортивного товариства студентів вищих шкіл Україна, організації «Пласт» тисяча дев'ятсот одинадцятий рік, автор чисельних публікацій в українській та іноземній періодиці, альманахах, календарях, енциклопедіях, організатор, ідейний натхненник і редактор українських спортивних видань «Вісти з Запорожжя», «Сокільські вісти», «Пластовий табор» та інших. Автор репортажів з четвертих зимових Олімпійських ігор у Гарміш-Партенкірхені та ігор одинадцятої Олімпіади в Берліні у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Іван Боберський – потужна, визначна постать, якою можемо гордитися ми, українці, фундатор спортивного руху в Галичині. Народився Іван Боберський чотирнадцятого серпня тисяча вісімсот сімдесят третього року в селі Доброгостів на Дрогобичині в родині священника. Був старшим з шести дітей отця Миколи Боберського Історики припускають, що родина Боберських походила з давнього шляхетного роду і належала до гербу Сас. Учився Іван Боберський у Самбірській та Першій українській академічній гімназії у Львові, університетах Львова, Відня та Граца. У Відні закінчив однорічний курс по гімнастиці та отримав сертифікат, який давав йому право викладати цю дисципліну в загальноосвітній середній школі. Багато подорожував Швецією, Німеччиною, Чехією, цікавився різноманітними методиками тіловиховання, фізкультури та спорту. Його кумирами стали батько німецького спорту Фрідріх Ян та засновник чеського «Сокола» Мирослав Тирш. Повернувшись у тисяча дев'ятсотому році до Львова, Іван Боберський отримує місце викладача німецької мови і класичної філології та фізкультури у першій академічній гімназії. Тут він активно починає впроваджувати засади тіловиховання серед педагогів, створивши у червні тисяча дев'ятсот першого року разом з Альфредом та Леонардом Будзиновськими учительський гурток для підготовки вчителів руханки. Незабаром в гуртку відкривається і жіночий відділ. Однією з його вихованок була Олена Степанів, най-, найперша жінка-хорунжа українських січових стрільців. Наша знаменита Олена Степанівна. Далі Іван Боберський вступає у спортивне товариство «Сокіл», де на загальних зборах його практично одразу обирають заступником голови товариства, а згодом головою. Під керівництвом Боберського Львівський «Сокіл» стає центральним товариством «Сокіл-Батько», довкола якого гуртуються сотні гнізд осередків у містах та селах Галичини. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році їх налічувалося уже дев'ятсот сімдесят чотири. Майже кожне третє село Галичини мало свої руханкові товариства. Аби популяризувати спорт в Галичині, Боберський регулярно проводить показові заняття, бере участь у міжнародних конгресах, всесокільських злетах тощо. Активними членами товариства «Сокіл Батько» були сини Івана Франка Петро і Тарас. Для масових показових виступів Іван Боберський ініціює також створення стадіону для українців у Львові, який отримав назву «Український город». Для збору коштів товариство «Сокіл Батько» випустило спеціальні картки. Борги з викупу стадіону віддавали аж до тисяча дев'ятсот сорок третього року. Саме тут з тисяча дев'ятсот одинадцятого року відбувалися спортивні, гімнастичні та інші українські заходи, свята, а також започатковані Боберським Запорізькі ігрища, своєрідний аналог Олімпійських ігор в Галичині. Професор Боберський став теоретиком спортивної справи. Він перекладав з іноземних мов посібники для занять спортом, видавав власні Редагував львівські спортивні видання, запровадив українські аналоги різних видів спорту – сітківка або відбиванка волейбол, копаний м'яч – футбол, наколесництво – велоспорт, кошиківка – баскетбол, гаківка – хокей, лищетарство – лижний спорт тощо. Займався активним впровадженням цих видів спорту в українське життя, підтримував розвиток пласту. З початком Першої світової війни Іван Боберський долучився до формування легіону українських січових стрільців, а також увійшов до складу бойової управи стрілецтва, видав книги «Українські січові стрільці в Карпатах», збірник пісень українських січових стрільців, зібрав і зберіг документальні матеріали про українське військо. З тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Іван Боберський член Головної української ради, згодом Загальної української ради. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках референт пропаганди в Державному секретаріаті військових справ ЗУНР. В листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року за дорученням Державного секретаріату ЗУНР ЗОУНР виїхав повноважним представником до США та Канади для організації допомоги стрілецькому війську. Пізніше став представником Львівського товариства спілки над українськими емігрантами в Канаді. Перебуваючи в Америці, Боберський продовжив видавничу та журналістську діяльність. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році перебрався з Канади до тодішньої Югославії, де мешкав у маленькому словенському містечку Тржичі, звідки була родом його дружина Жозефіна. Там він і помер сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, до останнього підтримуючи стосунки з Галичиною. З цікавих фактів можна додати, що у Тржичі, знесилений сухотами, Іван Миколайович почав працювати над мемуарами, але закінчити їх він не встиг. Його життєвий шлях своєрідно фокусує всю бурхливу епоху кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття і є своєрідним взірцем українського патріотизму, непідробної вірності національній ідеї, далекоглядної турботи про майбутнє, про молодь, про спорт, взірцем відповідальності, працелюбства, сили волі і шляхетності, писала про Івана Миколайовича Боберського дослідниця українського спорту Оксана Вацеба. Лише одна його видавнича діяльність заслуговує неабиякої уваги. Як ми вже згадували, він видавав та редагував перші українські спортивні часописи «Сокільські вісті», «Вісти з Запорожжя», «Січові вісти». Загалом був автором понад сотні публікацій у пресі. З рефератами Про значення фізичної культури для українського народу, особливо для молоді, жіноцтва, об'їздив усю Галичину, а також був автором перших українських науково-методичних праць з теорії фізичного виховання і спорту. «Забави й гри рухові», частина перша, тисяча дев'ятсот четвертий рік, «Забави і гри рухові», частина друга, вісімнадцять ігор м'ячевих, тисяча дев'ятсот п'ятий рік, «Забави і гри рухові», частина третя, «Копаний м'яч», тисяча дев'ятсот шостий рік, «Свобідні вправи для пожарних соколів», тисяча дев'ятсот восьмий рік, «Свобідні вправи», частина перша, вправи вільноруч Сандова, «Забави і гри рухові», частина четверта, «Ситківка», тисяча дев'ятсот дев'ятий рік, прилюдні вправи, частина третя, вправи з писою, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік, впоряд, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік, прилюдні вправи, частина четверта, вправи топірцем, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік, лавчина і щеблівка, тисяча дев'ятсот десятий рік, правила до гаківки, тисяча дев'ятсот десятий рік, прилюдні вправи, частина друга, вправи вільноруч та багато інших, які стали методичними посібниками у розвитку нашої фізичної культури і спорту. Як казав сам Іван Боберський, тіловиховання. Українці пам'ятають свого видатного земляка. На відзначення сімдесятиріччя з часу заснування Львівського державного університету фізичної культури рішенням Міністерства освіти і науки України вишу було надане почесне ім'я видатного діяча українського гімнастичного і спортивного руху, батька українського тіловиховання професора Івана Боберського. А двадцять сьомого вересня дві тисячі тринадцятого року на засіданні тридцять четвертої сесії Дрогобицької міської ради було ухвалено рішення про надання Дрогобицькій дитячо-юнацькій спортивній школі імені Івана Боберського. двадцять шостого вересня шістнадцятого у головному корпусі Львівського державного університету фізичної культури урочисто відкрито пам'ятну дошку з нагоди рішення про присвоєння університету почесного імені Івана Боберського, а в рідному селі Івана Боберського в Доброгостові відкрито меморіальну кімнату музей в приміщенні місцевої школи. І в дві тисячі двадцятому році, двадцять третього вересня, в його честь відкрито пам'ятну дошку у славетному місті Тржич, де він проживав з тисяча дев'ятсот тридцять другого року до смерті. А цей рік, дві тисячі двадцять третій, на Львівщині проголошено роком наукового товариства Шевченка, Миколи Міхновського та Івана Боберського. До сто п'ятдесятиріччя від дня народження Івана Боберського та Миколи Міхновського, а також до сто п'ятдесятиріччя від заснування наукового товариства Шевченка. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия», і в нашій постійній рубриці «Славні імена» мова йшла про Івана Боберського, батька українського тіловиховання, сто п'ятдесятиріччя від дня народження якого ми відзначаємо цього року.
В наступному нашому випуску ми поговоримо про ще одного нашого славного українця Степана Гайдучка, знаного українського педагога, одного з вихованців Івана Боберського, який серед видатних постатей української історії ХХ століття заслуговує на особливу увагу. Професор українського тіловиховання, журналіст, громадський та культурно-просвітній діяч, лікар, вояк Галицької армії, активний діяч, практик і теоретик гімнастично-спортивного руху, один з організаторів і активних діячів руханкових і спортивних товариств, учень і послідовник батька українського тіловиховання Івана Боберського, пошановувач української старовини. Але про це в одній з наших наступних радіопередач. Продовжимо ми наші розповіді і про самого Івана Боберського, адже ця потужна постать заслуговує на не одну нашу радіопередачу, присвячену сто п'ятдесятиріччю від дня його народження. А нині наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму, сили духу і тіла.